Поїхали, поїхали.
Ти ж, зайчику, молодець. Краще один раз помилитися, аніж знову справу з чужинцями мати.
Ну, а я-то що? Я ж розумію, я ж сиджу тут за кущем, аж тут чую.
В Одеському театрі юного глядача репетиція вистави «Клубок казок». Прем'єра відбулася у березні минулого року. Втім, тепер в умовах повномасштабної війни її покажуть не у театрі, а у бомбосховищі. На сцені дев'ять акторів. Вони імпровізують, співають пісні та грають на різних музичних інструментах.
Сюжет дуже актуальний зараз, тому що як всі разом мають об'єднатися і гнати чужинців. Починається це з рукавички, там у нас є такий чужинець, як коза Дереза, яка хотіла хатку у зайчика забрати, а потім всі гуртом вигнали козу, потім наказали лисицю, потім збудували новий дім, а головне, що об'єдналися і вигнали чужинців. Оце дуже важливо зараз.
Єлизавета Горбенко грає відразу декілька ролей. Розповідає, так сталося через те, що деякі актори після початку війни виїхали за кордон. Тож тепер дівчина зображує і лисичку, і козу, і жабку, про яку каже.
Вона така е, дівчина, яка от завжди пхає свого носа в усі справи.
Сюжет п'єси поєднує п'ять українських казок. Вони розраховані на дітей віком від п'яти років. У ролі кабана актор Павло Калінін каже, що на початку війни деякий час репетиції не проводилися, тож тепер із радістю повернувся до акторської гри.
Ну, це дуже, це як свято, коли ми можемо репетувати, коли нам сказали, що ми можемо повертатися в театр і щось робити для того, щоб потім десь е, можемо грати, нехай не на сцені, але десь для глядача, для наших дітей, котрі приходять до нас. Ось ми десь для них виїжджаємо і репетуємо. Щось робиш, це зараз дуже важливо, щось робити.
Першу виставу у бомбосховищі актори зіграли для дітей сьомого травня, каже адміністраторка театру Ганна Король. Це було в укритті у Суворовському районі міста. Туди могли прийти усі охочі. Для дітей підготували інтерактивну програму.
Наші актори грають, співають пісень, розучують скоромовки, вірші. Діти задіяні, їм це подобається. Просто зараз діти не мають змоги ходити до театру, ходити до якісь кінотеатри. Вони або на площадці у дворі, або вдома. Тому я, я думаю, що такі заходи, які ми робимо, це їм дуже потрібні. Ми бачимо, як вони реагують, як ті ігри, які ми з ними розучуємо, потім вони в них грають.
Наразі актори готуються ще чотири рази показати цю виставу у різних локаціях міста. Так, двадцять восьмого травня вони зіграють в укритті на вулиці Семена Палія, що у Суворовському районі. Вистава розпочнеться об одинадцятій годині.
Хто це? Пустіть!
Та в рукавичку пустіть!
Ай-яй-яй, які манери.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.